Добрий день всім! Мене звати Кошелев Кірілл. Навчаюся в Миколаївському обласному центрі науково-технічної творчості. Я дуже люблю фотографувати. Перша фотографія вийшла так. Я гуляв на природі і побачив, як в полі загорілося сміттєзвалище. Люди викликали пожежників. Я зробив цю фотографію. Рішив її назвати «Пожежа в полі». Мені це дуже сподобалося, і я вирішив зробити серію таких робіт. Це дуже цікаво. Другий випадок. Ми з мамою поїхали в ліс за грибами і відпочити від сирен. Грибів того разу ми так і не знайшли, зато в нас вийшли дуже красиві фотографії. І ще ми дуже хочемо, щоб закінчилася війна, і ми могли ходити і фотографувати все-все. Дякую за увагу!